Швидко до вас підключусь. Сьогодні була цікава консультація, три ретинованих ікла, 1, 2, 3. І загалом ці ікла розміщуються мега перспективно на їхню тракцію, тобто якихось великих проблем бути не повинно. І загалом це дуже благоприємне розміщення по зубам. Чому? Поїхали дивитися. Дивимося. Це наш нижній клик, 43-й зубчик. Він іде перед коренем центральних і латеральних різців на нижній щелепі. Відповідно, постановка ось цю зону мікроімпланта, класичне відкриття зуба, забрати кісткову тканину звідси, і тяга до мікроімпланта піднімає цей зуб, тим більше, що він проходить навіть мимо кореня четвертого зуба. Мега благоприємна ситуація. З іншої сторони, 33-й зуб, знову ж таки, перед коренями, постановка мікроімпланта, видалення тимчасового зуба, прибрати лишню кісткову тканину, потягнути, супер буде. Тим більше, що будь-який рух зуба за собою тягне остеогенез, тобто твориться нова кісткова тканина. Головне, доки ми тягнемо зуби, не включати в тягу різці на нижній щелепі, тому що так вони вільно собі мігрують, а так в них може з'явитися певна резорбція. І верхній зуб, він також благоприємно лежить попереду кореня. Давно таких ікол не зустрічалось. Прибрати ось тут кісткову тканину, відкрити зуб, мікроімплант, тяга до мікроімпланта, супер. Четвірка сама по собі чуть підвернеться. Коли ми вже поставимо ці зуби максимально вертикально, тільки тоді ми вже переходимо на брекет-систему. Ми передивилися ці зубчики на наявність анкілозу, їх немає. Візуально все гаразд. Єдине, що звернули увагу, ось така цікава у нас анатомія корінчика є. Видно. Це може трішки завадити, але знову ж таки не критично. А от, коли ми дивилися на панорамний знімок, по панорамі тут нічого не зрозуміло, тому що не зрозуміло, як ці зуби лежать, тому що панорама все витягує і вона в певній мірі іскажає об'єкт. Тому, переглянувши КТ, ми зробили висновок, що ці зуби ми дістаємо з величезним шансом успіху. Хтось ще робив для діагностики такого формату рентген. Ціль його взагалі нульова, считати нічого не можна. Побачити, що в цій проекції зуби, окей, ви побачили, але він лікування нам аж ніяк не скоректує. Ну і класичний ТРГ. Тобто, по факту ми маємо тут перший скелетний клас, завуження верхньої щелепи і ретенція 23, 33, 43 зубів. Після консультації пацієнтка сказала, що ще ніхто так швидко не погоджувався їх тягнути. Чому все так просто? Тому що все, що я описав вище, це є зрозуміла ситуація, зрозуміла механіка, без якихось надскладних кантиліверів. Насамперед, дійсно все просто, якщо ти розумієш трішки механіку, як він має рухатися, і вмієш читати КТ, дивитися по кістковій тканині, які ж прегради тебе можуть зустріти.